133 бойові зіткнення відбулися на фронті впродовж минулої доби. Про це повідомили у ранковому зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Третина бойових зіткнень була на Покровському напрямку. На Краматорському наші воїни зупинили 13 спроб ворога прорвати нашу оборону в районах Часового Яру, Іванівського на Донеччині. І більше про ситуацію, власне, довкола Часового Яру, якою вона там є станом на сьогодні, будемо говорити далі з нашим гостем. Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаємо, пане Олеже. Тож, де ж зараз точаться найбільш жорсткі бої саме в зоні вашої відповідальності?
Ну, це напрямок північний фланг, це саме напрямок Калинівське, саме тут ворог намагається перетнути безпосередньо канали Сіверський Донецьк, Донець. Саме тут він групує свої сили, саме сюди він посилює своє угрупування. Звичайно, також тривають напружені бої, це Кліщіївка і Андріївка, населені пункти, де ворог ніяк не може здолати нашу оборону. Також напрямок Іванівське Ступочки, саме це вже південний фланг нашого Часового Яру. Ворог також намагається тут мати хоч якісь здобутки. Зазвичай це піхотні підрозділи ми на сьогодні бачимо при підтримці артилерії, мінометного вогню та дронів камікадзе, дронів з скидами.
Пане Олеже, от саме канал, про який ви згадали, Сіверський Донець, яку він зараз відіграє роль у відбитті атак ворога?
Досить таки значну, він на сьогодні є таким своєрідним оборонним рубежем. Хоча він і без води, але тим не менше, все ж таки він є перешкодою для того, щоб могла рухатися тут техніка, броньована техніка, панцирники безпосередньо. Є такі слабкі місця, де він уходить під землю. Саме тут ворог і намагається більш активно здійснювати свої штурмові дії, щоб перетнути нашу лінію оборони.
752 удари дронами «Камікадзе» по всій лінії фронту зафіксували, власне, впродовж минулої доби. Скажіть, будь ласка, пане Олеже, у зоні відповідальності вашої бригади, наскільки часто використовують, власне, дрони «Камікадзе» російські військові? Ну і загалом, яка динаміка з приводу їхнього використання останнім часом?
Якщо взяти за минулий тиждень, то <clears throat> використання саме дронів камікадзе, дронів з скидами у нас фіксувалося більше ніж 1500. Ну, можна так сказати, що в день він використовує десь так до 200 випадків, коли він їх застосовує. Тобто це така своєрідна пошесть зараз на лінії бойового зіткнення, причому вона не проходить. Ну і також треба зазначити, що крім оцих невеличких дронів камікадзе, він також застосовує і ланцети, які мають ураження на більш дальню дію, і полюють саме за нашу бронетехніку, яка вже знаходиться на другій лінії оборони.
Не вперше ми чуємо, зокрема в нашому ефірі, що росіяни використовують тактику так званих малих штурмових груп, малих штурмових таких атак. Подекуди це і від 2-3 осіб і десь до 15. Але яку зараз це дає ефективність, дієвість для ворога?
Він намагається постійно тиснути на нашу оборону, на деякі ділянки нашої оборони. Це дуже виснажливо. Виснажливо для тих бійців, які тримають цю оборону, які чинять спротив. До того ж, він намагається хоча б от із всього штурму там відділення, буває так дуже рідко, буває до взводу. Він намагається, щоб декілька людей хоча б закріпилися на новій ділянці оборони і вже туди знов підкидувати свої сили, щоб розширяти такий своєрідний плацдарм. Це таке повзучий наступ, але як би там не було, ми це можемо спостерігати, він все ж таки дає свої позитивні наслідки для ворога. Хай не сильно, хай метр за метром, но протягом тривалого часу йому все ж таки вдається просуватися.
Пане Олеже, а якщо десь говорити загалом про ситуацію, про просування, власне, російських військових, аналітики проекту Deep State 4 серпня повідомляли, що росіяни мають певні успіхи і певне просування у районі Часового Яру. Звідки черпають вони, скажіть, будь ласка, оці сили і наскільки їх може вистачити, так би мовити, на вашу думку, як в живій силі, так і в техніці? Яка динаміка, от, власне, за вашими оцінками?
Ну, якщо взяти мою особисту думку, то він вичерпується, він дійсно вичерпується, ворог виснажується, виснажується технічно, тобто він має досить таки значні втрати в бойовій техніці, в особовому складі. Поповнювати особовий склад йому легше, а ось технічну складову набагато на сьогодні важче. Але треба ще й зазначити, що російська армія перевела втрату боєздатності підрозділу до 30%, коли у них залишається за штатом. Тобто вони майже в нуль повністю вичерпують свої підрозділи під час таких штурмів. Ще у них є така сила для наступу, але вони дійсно виснажуються, але тим не менше вони намагаються користуватися оцим так званим вікном можливостей для того, щоб тиснути на нашу оборону, не дати нам можливість більш закріпитися, більш перегрупуватися і навпаки завдати свого зустрічного удару.
Пане Олеже, а якщо, наприклад, вони все менше використовують саме важкої військової техніки, то до чого вони ще можуть вдаватися? Наприклад, можливо, це використання двоколісних транспортних засобів, мотокросів тощо. Щось таке подібне фіксуєте?
Ну, я би зазначив, що вони намагаються побільше, от в цьому році побільше використовувати саме кабів, з якими нам досить таки важко боротися. Вони дійсно заносять значне ураження по нашим позиціям. А якщо взяти безпосередньо за технічну складову, то ми можемо побачити, що коли їм не вистачає бойових броньованих машин, вони починають використовувати саме колісну техніку. До цього ми могли спостерігати військову колісну техніку, ті ж саме вантажівки, які вони намагалися застосовувати. На сьогодні це дійсно вони перейшли на таку цивільну складову, це самі всякі баги, гольфкари, можемо спостерігати всякі там мотоцикли, до того ж деякі губернатори областей надають навіть таку своєрідну волонтерську допомогу підрозділам, зразу передають там по 10, по 20 штук саме такої колісної техніки. За рахунок неї вони намагаються компенсувати бойову техніку, але тут треба зазначити, що вони тут використовують ефект швидкості. Вони на швидкості намагаються пройти оцю зону ураження, увійти в так звану мертву зону і починати уже закріплюватись на нових позиціях. Однак це їм не дає можливості, піхоті, вірніше, не дає можливості мати вогневу підтримку, яку здійснює бойові броньовані машини.
Пане Олеже, дякуємо вам за розмову.